Ви знаєте, насправді сьогодні є ще люди, я вже зазначала, які вірять у віру Московського патріархату. Вам слово як людині, яка е, ближча до Бога вірою своєю справді і знає, що там немає нічого доброго в Московському патріархаті. Звернутися до людей, які ще мають до нього якусь надію.
Дозвольте, що я розділю на дві частини. Перша – критика, друге – надія і оптимізм, бо це зв'язане з вірою. Я продовжу про толеранцію, ви дуже гарно підняли тему. Про толеранцію і наказані за зло, так? Толеранція, толеранція є чеснота демократичного суспільства, і без неї ми демократії не збудуємо, збудуємо диктатуру. Вона повинна бути. Але толеранція – це означає спосіб знайдення компромісу у добрих справах. Толеранції не може бути тільки з одним – зі злом. Бо спрацює механізм, з ким поведешся, такого сам наберешся. Найбільша проблема України новітніх часів і історії не були е, вороги. Були свої зрадники, які у нас мають назву яничари. З цим мали проблеми козацтво, з цим мали проблеми і наші українські патріоти. І сьогодні українська армія найбільше страждає від своїх зрадників. Тепер, ці ж самі люди є у е, Московському патріархаті. Я хочу таки сьогодні, знаєте, добити ситуацію одну, показати дзеркало правди. Найбільш витонченіші агенти п'ятої колони знаходяться не на Сході. Вони знаходяться уже, не знаю зараз, але вони знаходилися у Львові. І коли ми говорили про те, що на Заході, а Львів – центр, і, ви, і коли ми говорили свого часу, робіть щось, е, значить, державним органам влади, то вони розводили руками і бідкалися, щоб я не був голослівний. Ось головний ідеолог війни в Україні, радник патріарха Кирила, телеведучий. Звати його Ткачов Андрій Юрович, багато не читаю. Народжений тридцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у Львові, священнослужитель ер пе це. Закінчив п'ятнадцятирічному віці, віці, вступив в Московське Суворовське військове училище, пізніше військовий інститут Міністерства оборони ес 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 ер, потім став священником і був настоятелем храму Святого Георгія на вулиці Короленка у Львові. Він виховав ціле покоління людей, молоді разом з владикою Августином, якого вже нема у Львові, який славний з того, що втік перший, коли була Скнилівська трагедія, коли впав літак і загинуло дуже багато людей.
І, е, очевидно, він зараз ідеологом є війни в Росії. Знову ж таки, щоб я не був голослівним для наших телеглядачів, цитую львів'янина, який є на прислузі в ем пе у самій Москві. Рамзан Кадиров усіма фібрами душі належить до російської цивілізації. Це говорить львів'янин, який до революції був ще у Львові і душпастирював. Це не тільки торкає його. Пам'ятаєте, у ге ка це була секта догналівців, яка намагалася розбити У Ге Ка Це зсередини. Ми не могли зробити більше понад церкву, бо є повноваження церкви, але є повноваження держави. Коли людина чинить злочин проти держави, то реагують державні органи влади, коли проти церкви – церковні. Ви сьогодні говорили про дві речі і вважаєте, що вони є дуже суперові в справі виконання п'ятої колони. Заборона Московського патріархату, так, говорилося про це, ну і про те, щоб переходили громади. А я вам скажу, треба радитися богословів, а це є найгірші варіанти. Знаєте, яка головна мета цієї ходи? То ще тільки початок, то ще будуть інші речі. Зараз Московському патріархату в Україні потрібно титул жертви переслідуваної церкви. Вони тільки чекають, щоб їх заборонили на юридичному рівні. Вони, зро... вони чому? Бо вони тоді себе оголосять підпільними, і вони будуть мати розв'язані руки. Вони хочуть себе показати, що ми так само страждаємо від влади, як греко-католики в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, яких у Львові, по суті, радянська влада ліквідувала. Це найгірший варіант, який є. Не треба політикам пхатися в заборону Московського патріархату, так? І потім після війни носити медалі «Я належу до тих, які патріархат московський заборонив». Треба, щоб спецслужби працювали, агентів ловили, які працюють не на церкву, які працюють проти держави. І взагалі є питання, чи вони мають віру. Друге, перехід громад. Дуже важливо, щоб церква в то не пхалася. Віра – це є дуже делікатна річ. І крім нас, Бог робить свої речі. Бо церква не є людська тільки інституція. Якби була людська, вона би сі завалила відразу після розп'яття Ісуса Христа. Але то, що вона є Божа, вона тримається. І тому слід віддати справу Богу, вона йде поступово. Я переконаний, що очищення церкви йде, в тому числі Московського патріархату. Бо коли я говорю Московський патріархат, я засуджую структуру її поведінку, але не засуджую людей, бо там всередині є дуже багато людей, які справді є духовні, патріоти, я говорю за Україну, а також за Росію, які є переслідувані. І треба нам достукатися до них. Бо як ми достукаємося до сердець людей, які можуть змінити ситуацію в Україні і Росії, Це буде зброя потужніша за ядерну.
Дякуємо.
Тепер, дозвольте, я ще хочу завершити цю річ.
Угу.
Церква проходить очищення як країна. Я переконаний, що ця війна, яка є, помимо своєї трагедії, вона змінює не тільки Україну. Вона позмінює цілий світ. Бо вже на тій всій демократії, позірних цінностях, толеранції, позірній, практично допровадило Європа і людство допровадило світ до того, що він може бути знищений в один момент. Тому найшов процес, найшов процес очищення. Ці всі терпіння зроблять не тільки сильнішими нас, Україну, але вони змінюють світ, змінюють Європу тощо. І треба бути вдячним Богу, що Бог у цьому нас провадить і нам допомагає. Я більш ніж переконаний, що, бо люди питають, де Бог у війні? А от ви знаєте де? А Бог там, де вбили тій дитині вбитій. Бог є в зґвалтованій жінці. Бог є вбитому солдатові. Бог є покаліченому солдатові. Бог є в родині, яка втратила рідного. Бог є там, де є хрест, де людина терпить. Але там, де є хрест, там є Воскресіння. Тому це є основа нашої віри. І тому задумуйте задуми, та вони не здійсняться, бо з нами Бог. Сьогодні ці слова біблійні я хочу сказати нашим ворогам і побажати їм навернення, а своїм зрадникам побажати просвітлення. Я маю на увазі тим, які є в Україні і ще не дійшли до пізнання істини. Зрадник – це переважно людина, яка віри не має, яка керується меркантильними речами. Гроші, слава і кар'єра.